Вітаю, друзі, четверте вересня. Російська Федерація і Україна ще не готові до миру. Але щось відбудеться, заявляє Дональд Трамп. І на цьому тлі Блумберг повідомляє про новий наступ росіян, про концентрацію угрупування в сто тисяч чоловік для наступу, як вони думають, на Краматорськ-Слов'янськ. Концентрація відбувається в районі Покровська, де вже йдуть вуличні бої. Тим часом президент США Дональд Трамп в інтерв'ю сі бі ес News заявив, що, як і раніше, є прихильником досягнення мирної угоди між Росією та Україною. Він охарактеризував свою позицію як реалістичну і оптимістичну і заявив, що уважно слідкує за лідерами двох країн. Я спостерігаю за цим, бачу це, і я говорив про це з президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось відбудеться, але вони ще не готові. Але щось відбудеться, ми це зробимо, сказав, не вдаючись в дрібниці, Дональд Трамп. Він повторив, що незадоволений тим, що тривають удари Російської Федерації по Україні, повітряні удари, але продовжить добиватись мирної угоди. Думаю, ми з усім розберемося. Чесно кажучи, я думав, що питання з Росією буде самим простим з тих, що я зупинив. Але, схоже, воно набагато складніше від інших. Зазначив президент США, маючи на увазі конфлікти, котрі, як він запевняє, йому вдалося розрішити, зупинити за час свого президентства. Трамп заявив, що його підход до перемовин полягає в тому, щоб зібрати ключових лідерів в кімнаті і дозволити їм прийти до угоди. По його словам, такий підхід вимагає терпіння і інколи потрібно перечекати. Ну, а Осінт-аналітики стверджують, що Російська Федерація таки здійснила найбільше перегрупування військ від дві тисячі двадцять другого року та готується до вирішальної битви за Донецьку область. Аналіз ситуації свідчить, що е, противник активізує пересування колон бронетехніки, що обіцяє криваві зіткнення з обох сторін. Йдеться в цьому повідомленні. На Покровському напрямку спроби росіян просунутись від Новоукраїнки до Чунишиного наразі безуспішні. А велике угрупування на Запоріжжі показує, що не всі ресурси Російської Федерації кинуто на Донецьку область. Загалом ситуація напружена. Противник намагається пробити коридор на північ. Також видання Bloomberg повідомляє, що Росія готує новий наступ в Україні. Реальність цього наступу е, ну, очевидна. І очевидна з точки зору того, що е, заявив Путін на полях ШОС в Китаї. Він сказав, ну якщо не хочуть мирної угоди, то ми будемо досягати своїх цілей військовим шляхом. Ціль Росії – це окупація цілої України. І якщо хтось думає, що вийшовши на кордони Донецької області Путін зупиниться, то він не розуміє нічого ні в Путіні, ні в політиці Росії, ні в чому. Більше того, зараз нависла велика загроза, про що ми вже сьогодні говорили, втрати Куп'янська. Куп'янськ – це одне з ключових міст на Харківщині, яке відкриє дорогу на Харків. І якщо Куп'янськ паде, то з яких таких дивів буде Росія виходити з Харківщини? Ні, вони будуть робити все, щоб захопити власний сам Харків. Тому тут питання перемовин, мирної угоди, воно не назріло, воно просто перезріло. Тому що загрози, які виникають по всій лінії фронту, вони наскільки очевидні, а їхні наслідки наскільки тяжкі для України можуть бути, що це все може закінчитись реальною воєнною катастрофою. А тому варто було б, варто було б, щоб е, Зеленський Таки припинив грати в свою гру. Воюємо до останнього українця, останнього метра української території. Він цього не зробить, тому його треба усувати. Усувати в законний конституційний спосіб за допомогою викриттів корупційних, за допомогою тиску Заходу, за допомогою протестних настроїв суспільства. Зеленському треба показати, він є єдиною наразі перепоною до миру всередині України. Чи розуміє це Трамп? Думаю, так. Але е, займає позицію, ви поки повоюйте, побийтесь, як дітки, да, як він казав на дитячому майданчику, а ми почекаємо. Та все то так. Тільки щодня втрачаємо від трьохсот до чотирьохсот людей мінімум. Я маю на увазі і летальні втрати, і покалічених людей, і зниклих безвісті. Цифру уявляєте? Я вже мовчу про території. Я мовчу про промисловість знищену, про інфраструктуру, про те, що заходить зима, в якій може не бути не тільки світла, а й опалення, і газу, і окропу закип'ятити не буде на чому. Але керівники держави про це не думають, у них свої думки. Залишатися при владі скільки, скільки буде можна. Для цього їм потрібна війна. Бо вони не хочуть ні відповідальності нести, ні вкрадене повертати, нічого. Тому причиною відсутності мирних угод з українського боку, бо Росія теж там свої, вони також нічого не хочуть, у них все добре, вони наступають. Причиною з українського боку є Володимир Зеленський і свита його попкаграїв зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.